Христос воскрес! Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Капеланське благословіння на шістнадцяте квітня двадцять третього року. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі брати, сестри, побратими, ви знаєте, нещодавно ми нібито поховали на хресті Христа, і нібито він був похований до гробу. Але сьогодні ми святкуємо Воскресіння, святкуємо перемогу. Це, знаєте, нібито уява про нашу країну, що та стара Україна, країна наша, повинна померти, яка була байдужа, яка не дивилася в майбутнє, яка займалася своїми справами. А та країна нова, новина гарна, добра, красива, сильна, і якою не можна подолати, повинна воскреснути, тобто перемогти, преобразитися в нову, красиву, гарну і добру. Ми за це воюємо і за це виборюємо не тільки свободу, а й нову Україну. Щоб наша Україна гарна, красива батьківщина, нам було приємно там жити, щоб мої діти, мої онуки не їхали кудись в евакуацію, вони тут знаходилися і тут шукали своє майбутнє. З цим зв'язували своє, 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 своє майбутнє і своє життя. Я всім вітаю, я всіх вітаю нас і хочу, і хочу побажати, і хочу помолитись Богові, щоб Він подав нам перемогу. Перемогу і, пере, і, і мир, який прийшов. Але не стільки все. Ми цією перемогою тільки почнемо свій шлях. Почнемо, а, і ми повинні виграти в іншій війні, війні, яка буде сама над собою. Цього а, ворога ми переможемо. А от внутрішнього ворога, який не дозволяє нам будувати нашу країну красивою, радісною, багатою, ми повинні ще перемогти. І мені здається, ця війна, наступна війна буде ще важча, і ще складніша, і ще кровопролитніша, ніж ця, яка зараз триває. Але у нас є надія, у нас є е, майбутнє, і у нас є впевненість і віра, що все це станеться. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!